Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Простір безмежний, його не можна виміряти. Першопричина набагато більша, ніж нескінчений творець. Першопричина безмежної енергії Всесвіту не може бути менше за всю енергію. Вона всемогутня. Першопричина часу більша, ніж сам час, він вічний, у неї немає початку, це тимчасовий Бог. Всесвіт, він не може сам себе породити, не може сам себе знищити. В ній немає нічого такого, що могло її створити. Це матерія, енергія простору і час, воно не може само себе створити, воно не може з'явитися самостійно, воно не може з'явитися окремо один від одного. Це відразу стало все разом. Тому перший закон термодинаміки, він геть заперечує теорію еволюції, це неможливо, тому що є щось за межами всього цього всесвіту. На перших сторінках Біблії написано: спочатку появився час, Бог створив небо, простір, землю, матерію і сказав: да буде світло, енергія. Ось воно і все, що створено разом. Амінь.